двадцять першого червня в Куликові пройшов масштабний дитячий флешмоб, присвячений бійцям АТО. Місцевий тренер-хореограф Вікторія Ховелко взяла під свою опіку більше п'ятдесяти дітей різного віку, аби згуртувати підростаюче покоління і в цьому випадку через акцію висловити спротив російській агресії.
Ми всі діти України, українського народу. Ми любимо свою батьківщину і ніколи нікому її не віддамо. Слава Україні!
Учасники в національній символіці злагоджено рухались у такт українських ритмів і заохочували до цього глядачів. У результаті після флешмобу всі присутні водили хороводи.
Місяць тому дізналася, що буде в нас виставка такого флешмобу. Я зраділа, я собі просто не уявляла, що, що це воно таке, розумієте? Знала, що багато участі бере молодь, але не уявляла, аж сьогодні побачила, дуже задоволена, в захваті. Основна мета заходу – це є підтримка Сходу і Заходу, і тих всіх військовозобов'язаних хлопців, особливо тих наших хлопців військовозобов'язаних, які є в зоні АТО. Ми, хай вони знають, що ми про них пам'ятаємо і їм допомагаємо.
Організатори також підготували стенд з відбитками рук дітей, на якому можна було залишити своє побажання нашим воїнам. Учасники флешмобу раділи, що їхня акція знайшла підтримку в людей і що за цим дійством споглядали навіть з вікон будинків.
Це на емоційному рівні настільки відчувається, що це важко передати. Коли люди стоять, там твої рідні, близькі, знайомі, а ти танцюєш і розумієш, що ти з метою це робиш, і це потрібно сьогодні для твоєї держави, для твого майбутнього. Це, це просто словами не передати, наскільки це все горить і бурлить всередині.
Ось такі талановиті дівчатка і хлопчики, які з нетерпінням чекають своїх героїв з війни, чи не найкраща мотивація воїну повернутись додому живим.
До перемоги, відкинь тривоги, бо ми є сила, батьківщина мила, станем на коліна, Україна, станемо до бою, і з тобою, станем на коліна, Україна, станемо до бою.
Спеціально для Разом ТВ з Куликова Саїда Демченко та Марія Бандура.